Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ну а продовжимо нашу історію мантрами Костянтина Грубича. Він досліджує нашу Україну не лише на смак, а й на різні незвичні виробництва і підприємства. Цього разу він досліджує вітер, бо це є найпотужнішим джерелом енергії, такої чистої природи. А вітротурбіни – це інженерні дива, які перетворюють пориви вітра на електрику. Хочете дізнатися, де їх виготовляють, хто ці люди і як насправді це все працює. Наш Костянтин Грубич за 775 кілометрів від Києва у містечку Перечин у Закарпатті.
О, ого.
Там працює цілий індустріальний парк, релокований із сходу України, і саме там опанувало те грандіозне виробництво вітротурбін за найвищими стандартами. Саме там б'є ключем енергія вітру. Давайте дивитися.
Давайте дивитися.
Молодий Тичина 100 років тому начебто хотів допомогти мені сьогоднішньому написати цю історію своїм віршем «Вітер з України». Нікого так я не люблю, як вітра вітровіння. Він замахнеться раз, рев, свист, кружіння. А якщо цей український вітер крутить величезні лопаті вітротурбіни, то одна така 120-метрова вежа може забезпечити електрикою кілька тисяч споживачів.
5200 кВт потужність вітроенергетичної установки. Це, можна запитати, невеличке містечко.
Якщо ви давно не бували на Верецькому перевалі у високогір'ї Карпат на межі Закарпатської і Львівської областей, то здивуєтеся змінам у тутешньому пейзажі. Чому? Як велетенські гриби після дощу у горах виросли вітротурбіни, що складають вітряний парк. Що це таке? Це територія з комплексом вітротурбін, об'єднаних для генерації електрики. Такими в Україні вже не здивуєш. А от щоб гігантські вітряки всі були вітчизняного виробництва, то біля нижніх воріт такий перший. Поки що встановлено 8 із запланованих 16. Місце для вітропарку виробники шукали ретельно.
Для того, щоб запустити проект вітроенергетичних установок, треба провести дуже багато досліджень, починаючи з ґрунту, закінчуючи дослідженнями вітру в даній місцевості.
Щодо економіки, то кожна вкладена у вітроенергетичну станцію гривня даватиме прибуток під 100 гривень. Раніше усі вітротурбіни в Україні купували за кордоном, проте в останні роки з'явилося вітчизняне виробництво.
Зараз ми з вами знаходимося на заготівельній дільниці нашого заводу, де починається весь технологічний процес виготовлення Башт ВЕО. Наразі ми можемо бачити плазморіз, на якому виготовляються дрібні, середні деталі для зварювання.
Башта складається з секцій, кількох зварених між собою металевих кілець, що вальцюють, тобто закруглюють під тиском з одного сталевого листа. На професійному жаргоні кільце секції турбіни називається обичайка.
Ми робимо кільця, після яких збираємо вежу. Вежа складається з 35 кілець, обічайок, їх так називають. Наразі це 40 мм.
Тобто 4 сантиметри.
Так.
Таке товстюче. Широкі металеві суперкільця треба надійно зварити у секції. Зварювальник працює на висоті при постійному обертанні, щоправда, ледь-ледь відчутному.
Зараз проходить процес зварювання флянця до обічайки.
А що таке флянець?
Це деталь для кріплення.
Далі башти складаються і зварюються між собою.
Далі секція башти поступає в дробометну камеру. Це підготування до фарбування.
Майже готова башта обов'язково шліфується, ґрунтується, а потім фарбується у три шари зовнішню і внутрішню поверхні для захисту від корозії.
Ми зараз підготовлюємо до фарбування третього слою, вона зараз чухає ґрунт.
Чухає.
Ну, за наждачкою.
Що буде?
А потім ми будемо фарбувати, третій слой ложить білої краски.
Це вже фінальний акорд складання секцій. Після фарбування вона поступає на дільницю складання, де проходить складання з підлогою. Встановлюється підлога, встановлюється драбина і ліфт. І звідси вже готується до відвантаження на будівельний майданчик.
Але якою б не була крутою і міцною вежа, її роль допоміжна – підставки або тримача для основних компонентів. Серце турбіни заховане у так званій гондолі або генераторному блоці.
На цій дільниці ми складаємо приводну гілку, маточину, в яку будуть встановлені, зафіксовані три лопаті, а також всю гондолу, яка складається з приводної гілки, генератора, трансформатора, шкафів ЛВ, шкафів управління вітроенергетичної установки.
Кожен компонент встановлюють у корпус гондоли, додають системи охолодження, мастила та комп'ютерні контролери.
На даному етапі вкручуємо шпильки під розмір для обтяжки потім подшипника лопаті. Це частина ступиці.
А що таке ступиця?
Вона буде потім прикручуватися до ротора гондоли, а в неї потім буде вставлятися лопать.
Ну і зовсім фантастична ділянка – цех лопатей. Поки що він на стадії запуску, але вже закладені форми, так звані молди, де композитні матеріали викладатимуться шарами для виливки лопатей, що більші, ніж крила у суперлайнерів.
Это две пасочки, в которые
Це дві пасочки, куди викладається скло, потім закривається плівкою. Подається вакуум і спеціальне обладнання подає смолу всередину.
подает смолу внутрь.
Зазвичай для лопатей використовують скловолокно, епоксидну смолу або вуглепластик.
Форма з композитом поміщається у термокамеру для полімеризації і затвердіння.
В Европе такое производство закрывается очень часто, переносится в Китай и в Индию.
У Європі подібні виробництва згортаються і переносяться до Китаю і Індії. А звідти привозити вітротурбіни занадто дорога логістика.
А оттуда привозить логистика очень дорогая.
Тому в Україні є шанс отримати багато замовлень на виробництво лопатей і вітротурбін.
Поэтому в Украине есть шанс получить очень много заказов на строительство и лопастей, и ветротурбин.
Окрема суперзадача – транспортування компонентів вітротурбіни до місця вітропарку. Монтаж на об'єкті теж річ непроста. Спочатку секції башти збирають краном, потім піднімається гондола і встановлюється на вершину башти. І вже наприкінці приєднують лопаті до центрального ротора.
Зараз на парку у нас встановлюються вітроенергетичні установки загальною потужністю 80 мегаваттів.
Буде помилкою не розповісти про саме підприємство. До Закарпаття воно переїхало через повномасштабне вторгнення Росії з Краматорська, утворивши цілий індустріальний парк. Ви місцевий?
Ні, з Херсону. Тут я працюю з 23-го року.
А в Херсоні ж де працювали?
На суднобудівному заводі.
Сама з Краматорська.
А в вашій бригаді люди звідки?
Ну, є у нас Луганська, місцеві, і дівчата теж Люда з Краматорська.
Співвідношення релокованих працівників і місцевих 80 до 20. Це не могло не вплинути на вибух індустріалізації у до цього аграрно-рекреаційній територіальній громаді. Віднедавна у Перечині навіть свято з'явилося, якого раніше тут не відзначали.
Це такий процес об'єднання, насправді не на словах, не на гаслах. За останні 30 років у нас практично промисловість вся була знищена. А зараз, коли релокувались до нас краматорське підприємство вітроенергетики, у нас в місті другим святом після Дня міста ми офіційно заснували День машинобудівника.
Завод вже виготовляє 30 вітротурбін на рік. Найближчим часом планують збільшити обсяги втричі. Я довго шукав слово, яким можна визначити усе побачене тут. Допоміг Іван Хрипченко, колишній шкільний вчитель української мови із зруйнованого росіянами Курахового на Донеччині, який перекваліфікувався на виробника супервітряків.
Я думаю, це феєрія. Я б назвав так феєрія, саме так. Тому що багато людей, всі ми обізнані в чомусь, і ми створюємо такий продукт, який наразі є, я вважаю, необхідним для нашої країни. І зелена енергетика та в цілому енергетика для нас є дуже важливою. Тому феєрія.